В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль! В океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль! Під водою пригоди нас ждуть, буль-буль! Таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Океанська піца, добрий день. Замовлення на одну піцу, а тата прийнято, доставка через півгодини.
Увага, удар!
마린!
Марине, вибач, ти не міг би доглянути за Рубі?
Добре. Ходімо, Рубі, пограємо.
Введіть новий пін-код.
Рубі, подавай. Я відіб'ю головою. Так, просто кинь вище. Удар.
Новий пін-код встановлено.
Відбив, відбив.
Маріна, ти не бачив мій телефон? Мені треба подзвонити на роботу. Так, зараз подзвоню.
Введіть, будь ласка, новий пін-код.
Що? Новий пін-код?
Новий пін-код?
Подивимось. Схоже, його випадково поміняли.
Татку, у тебе тепер будуть проблеми.
Що? Та ні, мені дзвонять тільки якщо щось термінове.
Вибач, татку.
Та нічого, Марине, не переймайся.
Гаразд.
Я упевнена, усе буде гаразд. Іди краще пограйся. Введено невірний пін-код. Введено невірний пін-код. Введено невірний пін-код. Введено невірний пін-код.
У мене на цьому телефоні записано усі мої важливі номери. Може, я їх десь іще записав?
Придумав.
Введено невірний пін-код.
Ось у цьому проблема.
Це має бути легко. Я маю розрахувати ймовірність. Дайте мені близько п'яти годин, і я знайду рішення.
Я знаю, як можна вирішити проблему з пін-кодом.
Справді?
Та-да! Це моя пророча квітка. Вона дає відповіді на всі можливі питання.
Що? І як вона скаже тобі пін-код?
А ти подивися і побачиш. У моїх квіточках стовідсоткова точність. Марін мене любить. Не любить.
А яке відношення це має до пін-коду?
Тихо. Любить. Не любить. Любить. Не любить. Марине, ти поганий. Усе скінчено.
Віві, я думав, ми розшифровуємо пін-код.
Мені однаково. Хлопці, знаєте, може, я зможу допомогти.
Гого, що ти пропонуєш?
Я тут подумав, може нам вбити цифри, які могли б бути пін-кодом.
Це як?
Знаєш, на кшталт день народження татка або день народження мами.
Так, Марине, це завжди використовують у пін-кодах.
Отакої Гого чудова думка.
Ну ж бо, Марине, спробуй.
Гаразд. Коли у тата день народження? А у мами?
Марине, щось не так, тобі зле.
Ні, зі мною усе гаразд, просто не можу згадати дні народження моїх батьків.
Що? Та як це можна забути?
Може, це тому, що ти головою ударився, бідолашний.
Друзі, прошу вашої уваги. Я знайшов наукове рішення. Пін-код складається з чотирьох цифр. Кожна з них може бути будь-якою від нуля до дев'яти. І якщо підрахувати усі можливі комбінації цифр, виходить ось це.
Ого!
Тобто одна з тих комбінацій на дошці і є пін-кодом.
Чудово! Давайте будемо пробувати їх усі, поки не виявимо відповідний.
Круто! Марин і друзі!
Введено невірний пін-код. Знову не вгадали. Невірний пін-код. Знову невірний. І знову невірний пін-код.
Альто, твоя черга.
Я вже стільки разів кнопки натискаю, що вже руки болять. Віві, давай ти.
Що? Я тільки закінчила, твоя черга.
Хлопці, здається, я знаю спосіб простіший. І впевнений, що він спрацює.
Справді?
Справді? І удар!
Введено невірний пін-код.
Моя голова.
Альто, це безглузда ідея. У бідолашного Марина буде гуля на лобі.
Марин сказав, що поміняв пароль головою. Якщо він продовжить битися головою, то напевно зможе його розблокувати.
Якось це нерозумно.
Мені здається, Альто у чомусь має рацію. Це ж у чому?
Знаєте що? Я вважаю це найбільш розумним рішенням.
Я їм про те саме кажу.
Гаразд, а як же голова?
Гаразд, давайте.
Так краще.
Приготувалися. Удар!
Усе, я більше не можу на це дивитись. Так, з Марина вже досить.
А чого ви усі злитеся на мене? Я теж втомився кидати.
Зі мною усе гаразд, хлопці. А моєму таткові потрібен телефон. Давайте кидати далі.
Послухай, я тобі зараз сильно-сильно подам на голову, а ти постарайся відбити точнісінько так само, як робив удома. Зрозумів?
Зрозумів, кидай.
Приготувалися? Пін-код!
Як швидко летить.
І удар!
Пін-код розблоковано. Вітаю.
Ура! Вийшло!
Неймовірно. Ми і справді розблокували телефон. Так, але телефон...
То ми вгадали пін-код.
Марине, так, пін-код ми вгадали, але...
Так, з пін-кодом розібралися, тож я пішов. Бувай!
Бувай, Марине.
Бувайте. Дякую вам. Татку, привіт. Я зняв пін-код.
А чому заклеєно? Що? Телефон розблоковано? Як він це зробив? Спасибі, Марине. Який він розумний. Так, треба ж на роботу зателефонувати.
Прибуло ваше замовлення, піца та тата. Далі буде.
Найбільше на світі я захоплююся моїм дідусем. Мій дідусь відважний мандрівник. Він подорожує по всьому світу на гігантській повітряній кулі, точнісінько такій, як ось ця модель.
Отакої, напевно, у нього було багато пригод.
А вже ж пригоди очікують його повсюди, де він буває.
А де була зроблена ця фотографія?
Судячи з тюленя на знімку, це, напевно, Арктика.
В Арктиці дуже холодно і море замерзає.
Він туди плавав, щоб досліджувати танення полярних льодів. Справа у тому, що мій дідусь не тільки мандрівник, він ще й еколог.
Еколог? А хто це?
Екологи працюють над тим, щоб захистити і зберегти чудеса нашого океанського середовища.
Лоджик, як завжди, має рацію. Це завдяки екологам, таким як дідусь Марина, океан залишається чистим і красивим.
Клас!
Лоджику, дай мені запустити.
Це виглядає легко, але насправді треба постаратися. Щоб запустити змія так високо, потрібно вивчити швидкість і напрямок течій.
Лоджику, а твій змій зміг би дістатися прямо до хмарних китів?
Мій змій особливий, він може підніматися набагато вище за інших зміїв.
Лоджику, тоді давай спробуємо дістатися твоїм змієм до китів.
Гаразд, дивіться. Мій Лоджик Джуніор три! Повернись!
Лоджик Джуніор три?
Напевно, хмарні кити для нього все ж занадто високо.
Їх не так складно дістати. Мій дідусь часто піднімався на кулі до хмарних китів.
А вище за хмарних китів він теж плавав.
Звісно ж, плавав.
Ти що, серйозно?
Навіщо б я став вам брехати? Мій дідусь всюди-всюди побував, правда? Коркі, як ти думаєш, де прямо зараз перебуває дідусь? Я так за ним сумую.
Марине!
Здається, я чув голос дідуся.
Марине! Марине!
Це ж дідусь, він повернувся з експедиції. Дідусю, дідусю!
Як справи, Марине?
Дідусю, який же я радий, що ти повернувся.
Так, малюче, я теж за тобою сумував. Тільки подивіться, як Рубі виросла.
Ви б нас хоч попередили, що приїдете, ми б тоді приготували на вечерю ваші улюблені страви.
Але тоді я б зіпсував сюрприз.
Тату, ти зовсім не змінився.
Дідуся, а що ти цього разу досліджував? Індійський океан, Північний полюс?
Я плавав над океанською пустелею. Просто жахливе місце.
В океані є страшні місця?
Але, тату, у твоєму віці.
За моє здоров'я не хвилюйся. Я можу Марина однією рукою підняти. Аго, Марине, залазь на мою руку. І ти теж.
Ти найкращий, дідусь. Хлопці! Привіт!
Марин!
Марина, що відбувається?
Сюрприз! Познайомтеся з моїм дідусем.
Дуже приємно.
Я теж радий знайомству.
Яка у вас гігантська куля?
Це повітряна куля, Альто. Вони мають бути великими.
Дідусю, у вас дивовижний транспорт. Набагато більше, ніж він здається на фотографіях.
Дякую. Ну ж, бо хто більше, я або моя куля.
А вже ж куля. Але ви теж дуже гарний.
У такому разі дякую за комплімент.
Дідусю, а правда, що ви піднімалися до самих хмарних китів?
А вже ж правда, дитино.
А вище за хмарних китів ви теж плавали?
Вище за хмарних китів? Ну, так, а вже ж. Там на горі блакитний океан нескінченний. Це чарівно.
Бачите, я правду казав.
Клас!
Дідусю, а як це ширяти разом з хмарними китами?
Коли пливеш так високо, відчуття не передати. Одночасно відчуваєш гордість і хвилювання.
Ух ти!
А вам в експедиціях коли-небудь загрожувала небезпека?
Звичайно, одного разу я впав в океанську впадину, я був за крок від загибелі, мало не загинув.
І як ви вибрались?
Якби той дикий скат не проплив повз, мене б тут зараз не було.
Неймовірно!
Вже пізно. Діти, мені вже час.
Так швидко? А ви до нас ще прийдете, розповісте ще що-небудь.
Неодмінно, Марине, дідусеві час. Радій тут із друзями.
Гаразд.
Діти, до зустрічі!
Пощастило тобі, Марине, мати такого дідуся.
Хотів би я теж коли-небудь піднятися на повітряній кулі до хмарних китів.
Може, мені попросити дідуся взяти нас з собою на гору?
Справді?
А вже ж? Мій дідусь завжди робить те, про що я його прошу.
Марине, ти такий класний друг.
Оближте.
Марин і друзі.
Дідусю, ти не міг би взяти нас з друзями на гору до хмарних китів?
Що? Марине, тобі не можна.
Чому?
Боюсь, там на горі дуже небезпечно для вас, малюків.
Вони мають рацію. Давайте почекаємо, коли ви подорослішаєте, і тоді піднімемось до китів.
Ні, я вже пообіцяв друзям, що ти нас туди візьмеш.
Ні, Марине, це занадто небезпечно. Доведеться тобі сказати друзям, що нічого не вийде.
Ми летимо, він згоден.
Я...
Що нам треба буде взяти з собою?
Марина, як здорово, що у мене є такий друг, як ти.
Цікаво, як там буде на горі. Там буде чудово. Ми будемо на самісінькому верху.
Що ж робити, якщо я скажу їм правду, вони так розчаруються.
Я взяв фотоапарат, щоб ми назавжди запам'ятали цю пригоду.
Ти молодець, Гого, тільки щоб фотографії були класними.
Взагалі-то, хлопці, дідусь сказав, що він дуже зайнятий, щоб нам туди зараз плисти.
Що? Отже, ми не побачимо хмарних китів?
Він нас туди не візьме.
Та ні, дідусь сказав, що з нами він поплисти не може, але ми можемо поплисти туди без нього.
Самі?
Так, керувати повітряною кулею я й сам вмію. Дідусь мене навчив.
Але хіба без дорослих це безпечно?
Просто повітряною кулею керувати легко.
Марина, ти точно впевнений, що впораєшся?
Я ж вам сказав, ми її просто візьмемо покататися, а потім повернемо. Дідусь же не буде проти. Тож полетіли.
Тепер у мене є канат регулювання висоти, який був мені потрібен. Що? Хтось краде мою кулю. Марин. Упевнений, це зробив він зі своїми друзями.
Марине, підніми нас вище, ми ж так будинки зачепимо.
Зараз, зараз. А де канат регулювання висоти? Так, напевно, висоту змінює ось цей.
Марина, що відбувається?
Канат, який регулює висоту нашого польоту, порвався.
Що?
Що? Дідусю.
Діти, з вами усе гаразд? Не хвилюйтесь, зараз ми спустимось.
Але, дідусь, канат регулювання висоти порвався.
Не хвилюйтесь, я піднімуся і заміню його. А ви поки стежте за тим, щоб кулю не віднесло. Марине, ти будеш стояти біля штурвала. Альто, ти будеш подавати мені інструменти, які я попрошу, добре?
Так.
Так. Віві, ти перевіряй, чи немає у нас на шляху небезпечних об'єктів. Лоджик і Гого, ви двоє контролюєте баласт, щоб куля трималася рівно.
Так.
Дідусю, ти справді думаєш, що я зможу?
А вже ж, ти ж мій онук. Пам'ятай про це.
Марине, попереду зграя медуз, обережніше.
Зрозумів, Віві.
Ну ось, все готово. Мені вдалося встановити новий канат. Марине, треба вийти з зони турбулентності. Потягни канат регулювання висоти.
Гаразд.
Вийшло.
Дідусю, пробач мені. Це все наша вина.
Нам дуже шкода.
Ви з глузду з'їхали. Ви ж могли потрапити в біду, але ви впорались, тому що були командою. Молодці.
Класно. Дідусю, тут начебто інший світ.
Як гарно.
Ніколи мені не було так класно.
Не думав, що вони такі великі.
Просто фантастика.
Далі буде.